Я знову з вами. Всім привіт. Всім привіт. СветаЛана з вами. А ви? Я ледь одійшла. Думала, що буде сьогодні капець, люди добрі. Ну, сьогодні був дуже приступ. Жіночка хотіла скору визвати і не могла мене й поняти. Я думала, що я більше вже й не позвоню до Віталіка. Так їхала по сахар і по хліб і почала задихатися. Поки купив Віталік сальбутамол беродуал, у мене був раніше цей балончик. Мені він потім, я обходилась без його. Оцей губи чорні були все. Мене отут спазмирує. Нічого, я тільки спасалася тим, що отак я типу слюну ковтала. А щоб вдох і видох я не могла. Ще отак ще могла, а в себе отак не могла. Зараз ми їдемо, мусор завеземо. Така ця класна. Вітальк, давай я тобі поміряю є. <laughs> Інтересно. Подивлюся, попользуюся ще балончиком. Якщо ні, то треба буде їхати. І ще прийдеться робити те, що мені казали, бронхоскопію. Тому що на алергію треба осінню робити. Дивіться, яка краса. Ви бачите? Ви бачите, яка краса? Чи ви не бачите? Я просто дивлюся і живу. Я просто оживаю. Я думаю, що мене ось ця природа, оцей ліс спасе. А зверху а ще й Бозя наблюдає за нами. І вона нас не залишає.
Дуже тяжкі ці 2 дні, але є людей ще тяжче. Це не страшно. Це все треба пройти. Я думаю, що це все випробування. І це все нас робить ще сильнішими. Я тільки хочу, щоб <clears throat> не боліло нічого. <clears throat>
Подарував Світланці букета.
Дякую. Я вам дару теж. Вітаю з першими ягодами.
Ягодки.
Дивіться, які. Село Деркачі, 105 чоловік, відселено у 86-му році. 22 чоловіка. Підча, я не знаю щось. Ох, які квітки гарні. 38 чоловік.
Тому Чебурашку.
Трудівничка, україночка. Бачите, принесла їсточки. <laughs> Козенятку. Я на крокодил. А та-та-та, та-та. Краса. Гусі, гусі, лебедята. Бачите, фамілії. Нічого собі.
Все, ми додому, бо Ігор дзвонить. Бачиш, які ягоди? Бери, їж. А чого ти не хочеш? Ти ж любиш. Ай, що ти хотів, казав? Потом скажу. Ой, Боже, Боже. Не встигла приїхати додому, в дорозі дзвонить. Я кажу, давай з усіма питаннями до тата. Нічого не буду казати. Для чого? Дивіться лучше ось. Дивіться. От уже і вечір. 21:30. Сонечко зайшло. Я дишу свіжим повітрям. Воно все попідливало, освіжила. Дивіться, <laughs> аж сміється все. Рослинки радіють. Вони теж хочуть водички. Огірочки. Тут трошки полила, морквочку полила, цибульку. <clears throat> Тут бурячки такі непогані. Поки не встають. Вони повинні ці такі ось повисихати, а з корінчика пустить доповнительні листочки. Ну, так завжди було, не знаю, як буде. Так мама колись садила, і так садять всі. Морквочка то, мабуть, не приймається, якщо пересаджувати. Ось я пересадила, її немає. Тоже такі непогані помідорчики, тільки що під'їдає. Ото, де сухі жовтенькі, то, мабуть, під'їдає. Тоже підлила.
Лаванда ніколи, ніколи не було у мене, бачите, тепер у мене є, я ще радію. А яка ще вона є, інтересно? У мене ось така синенька. Ось, бачите, жовтенька. І тут теж жовтенька. Вона сама по собі така сива. Мабуть, ще біла є. Не знаю. Також Людмилки <coughs> ромашечки будуть зацвітати. Там біленька має вже розквітнути. Фіолетова вже квітне, ви бачили. А це я іриси полила, ті, що Людмила присилала мені. А потім, як приймуться, то я їх десь пересаджу. Я тут виполола вже, позабирала укропчик, трошки вон залишила. Тільки у мене тут огірочки. Так, щоб не заглушувало. Це теж Людмили. Лясковка. Укропчик повиривала. Трояндочка. Треба вже, бачите. Раз, раз і все. І чистенько. Так. Це теж, я не знаю, Людмила прийнялося, бачиш? Я думаю, як посажу десь у квітник, то десь там, може, і пропаче, так видно. Це і приймається гібіскус. Ця лаванда, бачите, вона, мабуть, і друга, а може і така сама, не знаю. Кропчик росте, хай росте. І спірейка Людмили. От і все.
Що ти погуляв?
Тато поняв.
Привіт. Кого ти там бачив?
Надо сигарету мав курити. Та ні, кого Вова щось не знайшов його.
Він сидів там, я бачила, коло танка.
Ну, я туди ходив, я нема там. В квартирі його нема.
Тобі Люба Ніколаївна привіт завжди передає і каже, де
Що за Люба? А, за.
тьотя Люба, підписниця, і каже, де там мій любимчик? Мабуть, спить <laughs> вночі. Кажу, да.
Да, спить.
Скільки ти сьогодні ляг спадки?
Я не знаю, я да.
Не сидів. Ну, ми вставали, а ти ті рази теж вставав уранці. Помніш? На днях.
Угу.
В 7 часов ляг спать.
Да, треба вставати лучше вранці, чим вставати в 3 часа дня.
Ти заснути не можеш. Треба порошки.
Да, я живу, мне надо подлечиться, я ж давно не курю. Я енергетики помагають.
Диви.
А так нема, ну якось.
Що ти кажеш?
Може енергетики помагають, чесно, помагаю.
Ти що, шутиш? Боже мой Боже, як це тобі енергетики помагають? Тобі здається, ну потім же раптово може, що хоч случиться, ну, Ігор. Їх же не можна пить. Це ж яд.
Да, може.
Можна, ну.
Кажу, я можу, да.
А.
Багато пить. Я десь чув, що хтось випив 5 бутилок, типа 5 бутилок випив і зразу вмер хтось там.
Тобі, типа, стає спокійніше, ти розслабляєшся, да, Ігор? Да.
Так нельзя там.
І печінка, і серце, і печінка відказує.
Там просто кофе дуже багато, там виходить багато це кофеїну.
Цироз. А ще ти скільки його п'єш?
Ну як його багато випити, там і так увеличено об'єми. Якщо я 5 випив бутилок, коротше, то це точно серце може стати, ну не буду говорити.
Скільки ти представляєш, скільки ти за стільки год уже його накупив енергетика? Що тобі спокійніше, що як ти його випиваєш?
Та спокійніше веселіше.
Типа розслабляєшся. Я в шоці. Ну чого ж мені нічого не треба? Я знаю.
Я знаю, бо ти це ти. Тебе свої інтереси, у мене свої інтереси.
Які інтереси?
У каждого человека свої інтереси.
Які інтереси?
Своїм мнением говорю.
Пить гадость і травить себе.
Там понял. Да.
Я ж думаю, що життя головніше. Чи ні?
Ну да. Да.
Треба ж берегти себе. А хто ж тебе вбереже? Я тебе не можу вберегти, я тебе прошу. Душу з'їдай, синок, не треба.
Я лучше це лимонад, цю газировку пить.
Менчик. Ну то ти це кажеш, ну не робиш.
Воду, або сок, там лучше. Ну.
Ну ти ж не робиш, ти хоч енергетика, от гвалт кричить, дай.
Я колись на учобі колись постійно приїжджав на учобу, купляв собі сок, і це він займався.
Ти молодець був.
Да.
Бачиш?
Не курив, не курив.
Бачиш, коли захворів, от ти постійно почав, попробував і все.
Так же сейчас.
Йому, як я ж кажу, йому як ото відпускає, він як ото стає як спокійніший від його. Люди нібито як стають, може, вредні, а вон ні. Правда?
Да.
Ну ти ж знаєш, що можеш заболіти.
Що я знаю?
Що можна заболіти.
Я знаю, блін, що просто вживати там написано, споживайте розумно, а не. А пиво можна випити, ну, і теж дозировка пива є, наприклад, як пиво.
Ну, кожний день точно, що його не можна. Що ти кажеш, пиво?
Теж дозировка це, ну, як я подивився цих людей, що постійно водку кожен день п'ють. Ну, видно вже, які вони.
Ну, то вже ж видно, які вони.
Да. А, ну.
На кого вони похожі?
Да.
А скільки вже нема? Умирають.
Мгм.
Ну, тобі від пива не так, тобі від енергетика от стає ніби, да, лучше?
Мгм.
Ну, бачиш, що я зроблю? Що я можу зробити, що кажуть,
А пиво буває, випиваєш пляшку там якусь дешеву, потім тхне як от п'яниці якоїсь там, ну таке є пиво дешеве якесь.
потім кажуть, що а що ви даєте, а чого ви його п'є, а що ви йому ж не можете сказати, а що я йому можу сказати? Дзвонок за дзвонком, нерви тріпаються.
Мені то раніше лучше було, мені ну, туди полічитися, ну, поїхати, подлічитися, не ну. То було б лучше.
Синок, тебе лічать тим, що ми приймаємо вдома.
Та при чому тут це? Там і уколи дають, там же, ну, ви мені раз дали укол, то мені погано було цілу неділю чи місяць, цілий, коротше, приступи, коротше. А зараз все нормально.
Ну, то що ти предлагаєш?
Ну. Може, в них щось якісь вітаміни, там, ці уколи, що
То ти кажеш, як ти будеш без енергетика в больниці?
<laughs> ніяк, так я попробую.
Бачиш, як я забрала, синок, гроші на больницю?
Попробую, я ж тобі дав. Ну ти хоч не багато, ну дав вже половину ж дав.
Меншу? Ти ж уже і забрав їх. Ігор, як ти їх дав? Тисячу.
В общем, мужик должен сам распоряжаться своими деньгами, учиться.
Ти ж їх далі не можеш розпоряджатися їми. Ти їх ідеш тратиш, купляєш очки, браслетики якісь ніточки купляєш.
Ничего не может.
Потім ти очки вже воно зломане заховав у кресло.
Я же говорю, каждый свои интересы, и каждый має право купляти, що хоче.
Так пропадають гроші. Бумажники купляєш, кошельки. Потім кажеш, що тобі не нравляться.
А і женщины постійно купляють цей шопінг всякий цей, ну, може.
Ну, Ігор, то жінки і люди заробляють.
Ну, наприклад, тато там машину щось собі купляє, ну, мені теж щось треба, мені теж треба.
Ну, то люди заробляють. То люди заробляють. А я, буває, і шачу в лісі, я собі навіть за літо не куплю плаття, не піду на базар і не куплю нормального плаття.
То чого ти собі не дозволяєш? Що?
Я не можу теж полікуватися, наприклад.
То надо. А куди гроші? Куди гроші уходять?
Буваєш на енергетики і прокуруєш. І все.
Ти вважаєш, що 2200 це пенсія велика?
2100.
2100 даже. Ти вважаєш, що це можна прожити?
Ну, да.
Ну, представ, це що ми живемо, Ігор.
Ні, конечно. Смотря, як жити.
Дивись, ми за світ платимо, дивись, синок, ми платимо за світ, за газ, за воду. Купляю тобі порошки, купляєш тобі все, на що ти кажеш.
Угу.
Ти свої бігом розбарахолів гроші і давай, мамо, треба ж футболочку, треба обувку, треба штани. Да все треба, а їсти, я за їду взагалі.
У мене все ж є от ось шляпа, чи таке.
Ну то це ж його потім знов треба купити, то вода.
Що це за фігня? Я раді.
Це життя, попробуй. Люди не виживають, не можуть вижити, кажуть, тяжко, хто получає по 10, по 20 тисяч. Вони кажуть, нема грошей, вони не можуть вижити.
Да, бо потім просто в них завишені, типа, ну, потребності теж, як кажуть,
То для чого це так, я не знаю.
бо надо изучать, есть таке, ну, знаєш, фінансова грамотність називається.
Ну, дивись, синок, дивись, Ігор,
Там говорять, що подожди, там говорять, що навіть в школі такого не учать, ніхто такого не учить. Кажуть, зарплату до зарплати, коротше. Ну, я теж, ну, як, наверное, як я. Тоже трачу, да.
тратить.
Надо откладывать, типу, копить копить якось.
Ну, звісно, тому що ти потратив, а
На всякий случай. Надо, щоб і деньги, щоб, ну, були, і на фігню не тратить.
то ти це понімаєш, бач, ну ти так не робиш.
Ну, я понимаю, конечно.
І представ в один прекрасний якийсь день, не дай Бог нас колись не буде, ми ж не безсмертні є.
Я собираю.
І ти витратиш гроші, до кого ж ти підеш, хто ж тобі допоможе?
Я можу, ну, половину теж, які получаю, короче. Ну, ви ж мені рішаєте, да, і мені не хватить даже на місяць, да.
Ну, потім ти їх знов забираєш. Потім ти знов їх забираєш.
Мені сигарети не хватить на все.
Ні, не хватить. То я за що переживаю?
Значить, треба якось роботи десь зарабатувати на комп'ютері, ну і все.
Ігор, як ти будеш робити, синок? Ну, може, давай об'яві. Об'яві просто треба.
На комп'ютері може.
Ти ж можеш розбиратися, ти можеш установити якісь системи. От скажи людям.
Може, конечно.
Ну, от скажи, може, хтось.
Я ще зі школи це все можу.
Да.
Зі школи однокласникам ставив, телефон настроював.
От коли.
Ніхто нічого такого не, ну, не понімав, короче.
Тако сюди так темно. От дивись, коли, наприклад, тобі краще, ти не завжди він може там піти, він там полежить трошки, йому краще, і він же може просто зробити і за телефона, і за комп'ютером щось там настроїть, може це зробити. Може хтось побачить.
Ну, перепрошив по телефону я можу, якщо що.
Перепрошить.
Да, ну, це мені треба, ну, ноутбук нормальний, ну, щоб перепрошивати, або комп нормальний.
Ну, нема ноутбука.
Оце вже тут, ну, це ж у мене старенький вже.
Ігор, ми тобі так старались, ягодки рвали, а ти їх не їсиш. Я ж знаю, як ти колись маленький їх їв з Іруською.
Я не люблю я таке. Ну, я люблю чернику, але я не люблю цвіток собирати.
Ну, нащо ти обманюєш, що ти... А, звиток? Ну, я ж знаю, що ти завжди їсиш і сахаром посипаєш, дуже любить у мисці.
Ні, нічого чернику. Трохи люблю.
Ну, я не могла, бо комарі заїдали, я бистренько ось так виламала.
Я не люблю звіток.
А?
Я не люблю звіток. Я.
Яка гарна черніка. Боже, Боже, яке це багатство, природа.
Ну, варення бери. Короче, мама, я пересяду на стулі.
Як Бог це все створив, ви представляєте? Як ми його не цінуємо? Не цінуємо нічого. Яке це коротке життя, як ми з'їдаємо свої нерви, а як їх не з'їсиш, коли бачите, що... Це ж ви не думаєте, це хто ж спеціально це все таке затіває, щоб подивитися, яка в мене буде реакція, а я це все знаю і представляєте, ну нічого. Переживем, є похуже.